Всім привіт! Ви на каналі 22 століття. Сьогодні я вам покажу вже нарешті цей подрібнювач гілок у роботі. Це я так його включив сюди. Такий ремінь заказав на 2800 мм. Мінус у тому, що він дуже довгий і треба тут поставити ролик, натяжитель. Бо цей ремінь дуже при роботі, якщо ще гілки дуже товсті, то дуже велика в нього вібрація. Так що тут треба ще поставити ролик з пружинкою. <clears throat> Ну, це потім я вже дороблю. Зараз я вам його покажу в роботі. Це я тут доробив, цей профіль тут поставив для того, щоб закріпити самий прийомний апарат. Ось такі колеса поставив. Натяжка ремня йде через мотоблок. Якщо зняти його з цієї підставки, то ремінь натягається. Ну так, не дуже удобно, ну, але працювати на ньому можна. Зараз покажемо його в роботі. Потім почистимо його, покрасимо, приведемо його в наглядний вигляд. Ну, а зараз будемо запускати. Кому відео подобалося, ставимо лайки. Я його зробив десь рік-півтора тому назад, десь так. Не було часу його показати у роботі. Сьогодні вирішив. Хто ще не підписаний на канал, підписуємося. Ну, а зараз його будемо запускати. Так як ви вже побачили, що гілки він перемелює от такі всі маленькі, це йому без проблем. От такі вже десь 30 мм, 40, йому трохи важче. Ну, я думаю, я ще тут поставлю на цей шків, поставимо маховик, то буде ще краще.
Всім, кому відео сподобалось, ставимо лайки. Всім до побачення, всім мирного неба.